Сьогодні, 21 грудня, на виїзді з Дніпра проводять аварійні роботи по ремонту каналізаційного колектора. Утворилася досить велика пробка на проспекті Слобожанському. Водіїв просять заздалегідь планувати маршрут свого пересування.
Вчора стало відомо про аварію на даній локації, саме на системі каналізації. Там проходить труба досить великого діаметру, це майже 800 мм. І для того, щоб виявити саме точну, скажімо так, точку, де пройшов порив, вчора було перекрито рух на одній з полос руху. Головною причиною є вік, тому що там справді надійна залізобетонна труба, але враховуючи те, що там мережам по місту 40, 50, місцями 60 років, то будь-який матеріал має свій строк експлуатації. Питання ремонту – це питання тижнів, це однозначно не місяці, не роки. Як кажуть лікарі, вскриття покаже. Да? Тобто в даному випадку, коли вже повністю розриють, проведуть телеінспекцію, буде зрозуміло саме стан цього відрізку, і від цього буде залежати, яким чином його ремонтуватимуть. Від цього залежатимуть і строки. Звичайно, після того, як пройде ремонт, все буде засипано назад, буде заасфальтовано. Тому поки що хочеться попросити вибачення у дніпрян за тимчасові незручності, тому що зараз не 4 полоси на виїзд з міста, а 3. І знову ж таки заакцентувати увагу, що всі мешканці цієї частини міста, всі користувачі системи каналізації не будуть відчувати жодних незручностей у зв'язку з цією аварією, тому що вона працюватиме на 100%. Водоканал до цього докладає всі зусилля, щоб це все працювало і було зроблено якомога швидше.